Сталкери, сьогодні G S C будуть розповідати про майбутнє Stalker два Heart of Chernobyl. З моменту виходу гри розробники вивчали ваші відгуки та узгоджували їх з власними планами та баченнями щодо покращення та вдосконалення ігрового процесу. Перший квартал був присвячений вирішенню важливих проблем. Було випущено два великих оновлення та численні виправлення на додачу до минулорічних патчів. Зона розвивається, і вона буде розвиватися й надалі. Протягом року розробники будуть випускати оновлення та виправлення, щоб зробити гру кращою у всіх аспектах. Завдяки правильному плануванню, подвійному тестуванню усіх функцій та виправлень, а також вашим відгукам, Stalker два Heart of Chernobyl стане грою, на яку ви заслуговуєте. І щоб все було зрозуміло та йшло за планом, розробники розбивають дорожню карту на квартальні оновлення. Кожні три місяці ми будемо отримувати повну інформацію про те, що нового планується в грі. І як завжди, розробники запрошують вас ділитися своїми думками та ідеями в коментарях як в мене, так і в офіційному каналі. Вони будуть уважно стежити за нами, оскільки наші відгуки – це основа з основ, на якій тримається майбутнє зони. Отож, на цьому фото ми можемо побачити, що розробники вже зробили, а що ще в планах. З того, що вже виконано: критичні виправлення Alive, продовження стабілізації та покращення візуалу, випустили лодочку, плюс усуваємо інші блокери, нове уміння контролера та білки в зоні. А наступні пункти, які в планах та ще не виконані, це бета-тестування інструментарію, а саме закрите бета-тестування мод S D K із розробниками модифікацій, а потім вже власне реліз бета-інструментарію, мод-інструкція, N D H S в допомогу, інтеграція Steam Workshop та мод точка ай о, далі оновлення штучного інтелекту та Alive, постійні покращення Alive, а маленьким шрифтом написано: сталкери живуть довгим щасливим життям, як і має бути. Далі ен пі сі-люди розумніше ховатимуться за укриття та активніше обходитимуть із флангу, плюс матимуть обмежену кількість гранат. Далі мутанти їстимуть трупи, то ось як вони в зоні виживають. Ну й останнє – це мутанти реагуватимуть на загрози. Також в грі планується лут з мутантів, пропуск компіляції шейдерів, розширений екран стешу гравця. І що для мене важливо, підтримка роздільної здатності широкоформатних моніторів, дві нові зброї. Ну й під кінець подальша стабілізація, оптимізація та виправлення аномалій. Ну й також не забуваємо, що планується Next Gen оновлення оригінальної трилогії Stalker на П К. Це чудові, прекрасні, неймовірні новини, адже тепер офіційно в цьому кварталі ми будемо мати ще раз інструментарій модів, оновлення штучного інтелекту та Alive, лут з мутантів, пропуск зловіщої компіляції шейдерів, підтримка роздільної здатності широкоформатних моніторів, Нова зброя та подальша стабілізація, а також Next Gen оновлення оригінальної трилогії, і це все цього кварталу. Що ж, а ми в очікуваннях наступного патчу, який ніби вже вийде ось зовсім скоро, адже на Xbox нещодавно стало доступне попереднє завантаження нового оновлення. Можливо, це і є patch один три два, але поки що він недоступний на П К, тому очікуємо. До речі, G S C ж обіцяли, що цього тижня буде патч, тому з дня на день щось буде. Друзі, не забувайте ставити лайк під відео, підписатися на канал та висловити свої щирі враження в коментарях. До скорої зустрічі!